Щодня ми прогулюємося вуличками рідного міста, навіть не задумуючись, які секрети і таємниці зберігають в собі його древні будівлі. Ось взяти хоча б цю. Ця унікальна будівля із вишуканим цегляним мереживом, яка частково збереглася у первозданному вигляді, знаходиться на Рокитному. І від її споглядання просто перехоплює подих, бо від неї так і віє історією. Унікальне кам'яне мереживо, на жаль, збереглося лише на фасадній стіні будівлі, яка теж із плином часу невпинно руйнується. Це будівля, яка дійсно відтворює обличчя старого міста, резюмує директорка краєзнавчого музею. І додає, що це повноцінне кам'яне мереживо, яке у Прилуках збереглося усього лишень на трьох будівлях. Бо ж одна справа просто викласти цеглу, і зовсім інша – формувати оригінальний екстер'єр будинку, який би вражав своєю величчю і красою і за сотню років.
Кам'яне мереживо в нас є по вулиці Гімназичній, по вулиці Земській, по вулиці Соборній. Але це те, що я вам сказала, це обрамлення десь фасадів навколо вікон, навколо, навколо вхідних дверей, тому що всі ось, скажімо так, специфіка будинків міста Прилуки тим, що вони мали парадні, парадний вхід. Парадний вхід виходив прямо на вулицю. І ось ці обрамлення, звичайно, були. Згодом люди просто їх позакладали, але інколи, гуляючись навіть по вулиці Садовій, там, і коли йдеш по тротуару, зверніть увагу, і по Гімназичній, ти бачиш, що біля стіни такі ніби східчики залишилися. Тобто вхідні двері закладені, а східчик у тротуарі лишився. І його, і двері проглядаються, але і ці східчики вони також є доказами того, що ось, власне, тут був вхід. І вони обрамлялися. Але це тільки, скажімо так, елементи. А ось, скажімо, така ем, величаве, величаве оздоблення – це будинок Тарновського, який ми з вами розглядали. Це наш будинок культури, театр, який будувався, він також цегляна кладка така досить цікава. І, на превеликий жаль, втрачена будівля по вулиці Садовій.
Повертаючись до унікальної будівлі з кам'яним мереживом на Рокитному, варто додати, що вона привертає увагу містян і оригінальною кладкою, і яскравим кольором, і своєю загадковістю походження.
Тому що до цього часу нам не вдається все-таки достеменно дізнатися конкретно про власника, лише е, дають нам інформацію, що, ймовірно, вона все-таки належала більш-менш заможному поляку, от, який, на превелике, скажімо таке, здивування, у нашому місті утримував будинок розпусти.
А відшукати той самий таємничий двоповерховий будинок по вулиці Вокзальній було зовсім нескладно, бо ж він тут, мов біла ворона, помітно вирізняється з-поміж інших нетиповою забудовою. Ось у цій нетиповій для Прилук будівлі з незвичним кутом і містився той самий дім розпусти, який тримав поляк, що жив на Рокитному.
Від цієї давньої будівлі і досі віє загадками і таємницями. Містяни подейкують, що незвичний кут їй дістався через крутий провулок, на якому вона розміщена. І додають, що дім розпусти у роки війни в Прилуках відкрили саме німці. На жаль, жодних історичних свідчень про ці факти ніде не збережено.
По ній навіть і зараз видно, наскільки вона так е, стара, автентична, харизматична, е, така, знаєте, проникнута часом. Але е, чи був там будинок розпусти, містяни говорять, що так був. Е, чи ми маємо документальне підтвердження? Е, поки що не маємо. Е, можливо, колись щось нам вдасться ще розкопати в архівах і дізнатися більше. Але ось як вони пов'язані між собою, будинок по Вокзальній і будинок з таким мереживом кам'яним, можливо, все-таки дійсно одним власником. Але це дійсно щось неймовірне.
Єдине, що має зробити сьогодні сучасне покоління, так це прикласти максимум зусиль задля збереження дива цегляного мережива. На жаль, у Прилуках нема такої міської цільової програми, яка б передбачала збереження культурної спадщини.
Прилуцький краєзнавчий музей напрацював таку програму, і, власне, ми її вже мали намір винести на розсуд депутатському корпусу, але ми розуміємо, наскільки зараз фінансування є і обмеженим, але, знову ж таки, можливо, ми зберемося з духом і запропонуємо, бо все-таки ми маємо захищати не лише нашу територію, але нашу і спадщину, її зберегти.
Програма, напрацьована музейниками, стосується того, аби фінансувати власників будинків із незвичними фасадами, що мають історичну цінність, аби люди не спокушались на сучасні ремонти і не обшивали кам'яне мереживо пластиком.
Програма передбачала фінансування власників будинків, аби, наприклад, або можна просто було дати кошти і люди закупили матеріали, або, наприклад, навпаки, там закупили матеріали, привезли. Або ще краще була б компанія, яка приїхала з будівельними матеріалами, побілили, пофарбували, все зробили, сказали, окей, на три роки, будь ласочка, все добре, ви тепер ось красиві, гарні. Тому що ми добре розуміємо, це праця, це кожнорічна праця, і тому б хотілося все ж таки таку програму мати. Будемо спілкуватися з нашим депутатським корпусом, будемо пропонувати, можливо, все-таки ми знаємо, що є різні обмеження по закону зараз щодо фінансування, і зрозуміло, що це неможливо зреалізувати. Тому будемо прагнути.
А в наступному історичному сюжеті ми розкажемо про одну з найвеличніших садиб Прилук – маєток першого почесного громадянина Івана Скоропадського, який він згодом продав міській управі, а та трансформувала його у чоловічу гімназію. Далі буде і буде цікаво.